Доброго дня! Я вітаю вас на каналі Кулінарна родзинка. І сьогодні хочу запропонувати вам рецепт відомого усім з дитинства, дуже смачного молозива, яке ми в дитинстві дуже любили смакувати, бо в кожного в селі була корова. І як тільки вона розтелиться, так говорили батьки нам, і молочко було дуже жирним, і готували дуже і дуже смачне молозиво. Сьогодні ми його купуємо на базарі, але можна приготувати і в домашніх умовах. І так, нам потрібно для цього взяти 3 яйця і 1 столову ложку з горою цукру. І отут, або якщо любите солодше, можна і 2 столові ложечки цукру вкинути, можна одну з горою, можна взагалі й солоне зробити молозиво, але ми звикли до солодкого. Вкидаю сюди і пачечку ванільного цукру, можна цілу пачечку, можна половинку для аромату. І от ми беремо вже в одного молочника молоко. Домашнє, жирне молоко. Але можна готувати із купованого молока. Ну, з купованого я не пробувала. Але, як говорила мені молочниця, що готувала вона із купованого молока раніше. І отже, нам потрібно буде взяти 3 стакани молока до 3 яєць. Яйця із цукром дуже добре підбиваю, дуже прямо гарно. Якщо хочете, щоб це було швидко, можна міксером чи блендером, але раніше не було ні міксера, ні блендера. Отак підбивали саме дуже швиденько вінчиком і навіть вилочкою. І чим краще ми його підіб'ємо яйця, тим пишнішим буде наше молозиво. Далі вливаємо 3 стакани молока. І отут дивіться по своїй посудині. Якщо посудинка у вас невелика, то можна на 2 яйця і на 2 стакани молока. Якщо посудинка дозволяє вас, через те, що збільшиться маса молозива, то готуйте так, як я, на 3 яйця і 3 стакани молока. І додаємо 100 грамів вершків, жирних вершків.
І ще раз гарно підбиваємо. Ось дивіться, така повітряна, красива, сонячна, густа, головне, маса виходить. Поєднуємо жовтки або яйця, поєднуємо з молочком і з вершком, і з цукром. Формочку, в якій будемо випікати, щедро змазуємо маслом і виливаємо нашу суміш. І ставимо в розігріту до 100 градусів духовку і додаємо температуру до 180. І от через півгодинки ми вийняли наше молозиво. Подивіться, яке вийшло. Густесеньке, хороше таке. От. І воно повинно постояти, охолонути. От воно вже відділяється від стінок посудинки. Бачите, як гарно відділяється. І воно відділиться від стінок посудинки. Ми йому трішечки допоможемо. І охолоне, і можна смакувати дуже гарне і смачне молозиво. І так наше молозиво трошки охололо. Воно не осіло, яке було, таке і є, упруге стало. І чим довше воно буде охолоняти, але охолоняє, звичайно, довгенько на сковорідці, бо вона гаряча. Чим довше охолоняти, тим воно ставатиме пружнішим, уже набагато пружніше, ніж ми вийняли його із духовки. І потім я зараз розріжу вже, воно ще тепленьке, але розрізую, бо вже хочеться посмакувати його. І покажу, яке воно у нас вийшло. І чим буде вищенька у вас і менша в діаметрі формочка, тим буде вище молозиво. І дуже таке ніжнісіньке, як суфле. Але аромат молозива відчувається дуже гарне, виходить, і дуже ніжне молозиво. Погляньте, яке воно, і не розпадається. Ще раз показую. І під молозивом у нас утворилася водичка отака. Бачите, точнісінько, як на базарі продають. А тепер спробую, погляньте, яке воно хороше вийшло. Тримається кучки. Гарно. Не суфле, а от саме молозиво.
Яке ж воно тільки смачне, дуже гарний рецепт. Обов'язково спробуйте і не пожалкуєте. Дуже і дуже смачно і дуже ніжно. Дуже гарний такий, гарне виходить молозиво. Дякую всім за увагу. Якщо сподобався мій такий хороший рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!